Слава Господу, дорогі брати і сестри, вітаю вас. І маю за честь поділитися своїм свідоцтвом, як сказано в Слові Божому, що у Христі Ісусі Бог вибрав нас ще до початку створення світу. І Він вибрав мене. Я так аналізую своє життя, згадую Його діла в своєму житті, і от від свого народження десь до десятилітнього віку я приблизно 5 разів нарахував, коли Бог конкретно рятував моє життя від смерті. Саме перше, це коли мама розлучилася з батьком, вона була вагітна і вже вернулася, так сказати, в батьківський дім. І її старший брат був так дуже агресивно настроєний вести її на аборт. Каже, куди в тебе вже одне дитя, ти без чоловіка, ще вона каже, ні, дитя зашевелилось, є кусок хліба для одного, буде й для іншого. І це було Боже втручання, Бог бачив, знав. І далі наступний раз мені було 2 рочки, і було дуже сильне харчове отруєння, я вже фактично при смерті лежав на кисневій подушці, і мама побігла до врачів, а вони якраз щось там, якесь свято було православне, щось святкували. І каже, що ви тут сидите, в мене дитина вмирає. І завдячуючи тому, що якась санітарка закип'ятила воду, була кип'ячена вода, мене взяли на процедури, там промили шлунок, все. І таким чином Бог так само позаботився, щоб моє життя збереглося. Далі вже в більш такому віці, десь 7 років було, я грався собі, знайшов корпус від розетки, такий совєтська стара розетка, термопластмаси. Я її прибив до паркану, і там валялися у нас проводи від радіо, металеві проводи, і рядом йшли стовпи з проводами, які до будинків вели світло, і я собі думав, от було б добре, в мене буде розетка і тут світло провести. Я взяв цей дрот, загнув гачком, і там у нас ріс горіх, і біля того горіха йшли проводи. Я й став, довжину взяв достатньо, вони там, ці провода, не дуже високо йшли, і я намагався зачепити. І я цей дрот сунув, я таке враження, як хтось руку поставив, і він впирається отак в руку. Я так пару раз попробував і покинув це діло. Навіть в той момент мені не прийшло на думку, що мене просто може вбити током. Знаєте, це вже потім, коли ми в школі чи вже в технікумі вчили фізику і дію електричного струму, і викладач каже, що під дією струму м'язи скорочуються. Тому електрики, вони навіть якщо хочуть, от нема інструмента, провіряють вони тильною стороною долоні, провіряють світло. Далі От, десь через півроку, ну, було кінець літніх канікул, я пішов на ставок купатися. От, я був сам, на другому березі мій брат ловив рибу. От, ну, плавати я не вмів, а просто так любив польопатися, походити по воді. І от я йшов, йшов, йшов і попав на яму. І мені брат тільки встигнув закричати з того берегу: «Петро, там яма!» Ну, вже було пізно, я встигнув тільки крикнути, що я тону, і забулькотіло за мною. Закривши очі, я намагався якось під водою вигребти, і в цей момент, ну, мені показалось як світло і якийсь як силует. Ну, знаєте, як ангелів малюють, от такий білий силует, і таке враження, що хтось рукою от тако мене виштовхнув з тієї ями. Я вигріб і знову залишився живим. І ще раз, вже десь мені було 8 чи 9 років, не пам'ятаю, я навчився їздити тільки на великому ровері, от, і там катався по селу, то по різним дорогам. От, і їхав по трасі. Їде за мною КАМАЗ, спереду їде зустрічна машина, і стоїть на обочині прицеп. Від ЗІЛа такий масивний прицеп. От, і я думав, що проскочу, почав набирати швидкість, чую, КАМАЗ сигналить. І вже десь метра два до цього прицепа я на швидкості різко вивертаю руля, ну, десь на 90 градусів. Велосипед хитнуло, але він втримався. От. І я проскочив, ще собі подумав, о, який я мастер став, як вже навчився їздити. А потім, коли вже як я покаявся, Бог показав мені ці випадки, що це була його рука, коли він безпосередньо рятував моє життя. От. А про самого Бога в своєму житті, як не дивно, я почув якраз в совєтській школі, бо там казали, що Бога нема. Ну, в сім'ї якось не прийнято було говорити про Бога, тим більше, ну, в ті часи совєтські не в кожному селі навіть була православна церква. От, і про Бога ми фактично не чули. От. А потім, після цього, я якось почув розмову своєї мами зі своїми подругами, вони теж щось говорили про Бога, що кажуть, що Бога немає. І моя мама каже, ну як же Бога немає, як он там в нашому селі валили церкву, той бульдозерист помер, той, що скидав хрести, його параліч взяв, він взагалі не міг ходити. І от мені от таке засіялося це маленьке зерно. І коли там ми якось з друзями розмовляли, там чи ще хтось казав, Бог нема, ну я, чи там вчителька продовжувала на уроках розказувати, що Бога нема, я собі думав, ну як же Бога нема? Той он помер, з тим те сталося. От. Ну, от якесь таке на своєму рівні було. От. І А вже безпосередньо з самим Словом Божим я познайомився, десь мені було 12 років, я сидів на зупинці, їхав на Рівне, хотів собі кеди купити, і отут підходить чоловік і дає мені літературу, каже, передаси своєму дядькові. Ну, а мій дядько в селі був знаменита лічність, завгаром весь транспорт, там в нього був, кому щось привезти, там урожай, чи сіно, солому, щось, всі до нього йшли. От він каже, ну передаси. Ну, я забрав ці книжки, приніс додому, кажу, дядь Вітя, вам тут передали. Він подивився, ой, каже, ні, ти бери, читай. Ти бери, читай, там було два Євангелія, пам'ятаю точно, що Євангеліє від Луки, а друге чи від Матвія, чи від Івана, вже не згадаю, чесно. І була різна література. І я тоді перший раз в своєму житті прочитав живе Слово Боже. От, і що мене здивувало, що в двох Євангеліях описувались одні й ті самі події. Ну, трошки там з відмінностями своїми кожен євангеліст як преподавав. От, але от це Слово Боже, воно посіялось в моє серце, так сказати, і ждало свій час, коли воно виросте. От, і одного разу, це, по-моєму, десь на Різдвяні свята були, до нас в село приїхали віруючі з нашого району, Борбинська церква, Олексійович повинен знати. От. І ми були з однокласниками там, бо перед цим ми ходили по селу з вертепом, колядували, на щось гроші збираю, не пам'ятаю на що. От, і ми попали на це євангелістичне служіння, і проповідник звертався до людей, проповідуючи, він використовував слово «друзя» таке, знаєте, мене щось так смішило це, я ніяк не міг всидіти на тому зібранні, там на мене вже сварились однокласники, що ти, мов, такий невихований, ведеш себе так, а я просто, угорав і все, <laughs> не міг зупинитися. Друзя та й друзя. От, і потім вже вечором, прийшовши додому, там поробивши свої справи, я ліг спати. Ось, і якось не спалося, знаєте, потім якось почала совість судить. От, відчував сором, просто сором перед Ісусом, якось стидно було за свою поведінку. Я почав звертатися до Бога, я вже не пам'ятаю, якими словами, але почав молитися. І в той момент просто мир Божий прийшов в моє серце, так добре стало, так я собі ліг і заснув. Ну, але не знаючи, що з тим робити, що за мною произошло, моє життя почало далі текти своїм чередом. Аж до того моменту, коли вже я пішов в Рівне на навчання, тут мій старший брат вчився, він покаявся.
От, і я заходив до нього в гості, ну, дуже часто, то передачу привозив, то те, то се. От, і зі мною почав спілкуватися той брат, який запросив його до Христа, який привів його до Христа. От, і ми, ну, багато проводили часу в спілкуванні, там він запрошував мене на зібрання, і от я вже одного разу він: ну все, добре, я піду з вами на зібрання, а перед цим я собі запланував, була в мене мрія купити $1. <laughs> Бідний хлопець з села, ну це ж таке, там назбирав трохи гроші, стипендії, щось батьки давали, там якісь ці. І думаю, так, ну і вроді би і на зібрання якось би і стидно відмовитися, бо вже пообіцяв, ну і ж долар хочеться купити. <laughs> Ні, думаю, піду я на базар. І пожалів, що я пішов, бо в той момент, ну, мене там перестріли три хлопця, зажали в кутку, там вимагали гроші. Я не знаю, яким чудом я вирвався, <laughs> але все ж таки, слава Богу, втік. Так що хочу сказати вам, якщо Бог кличе вас, призиває, не втікайте, будуть погані наслідки. <laughs> В книзі Йони можете знайти підтвердження цьому. Ось, і потім вже десь знову через місяць знову я був в гуртожитку, ми спілкувалися з цим братом, він сам з Запорізької області. От, десь, мабуть, години дві, до 12 ночі, я в нього все розпитував і кажу, добре, знаєш, кажу, я хочу сам, ну, з вами піти на зібрання. От, в четвер, це була неділя, і я вже ждав цього моменту четверга з якимось особливим трепетом, що от я десь іду до Бога, я перестав матюкатися, знаєте, бо тоді в студентські ці, як пішов, ну, так сказати, від батьків, то просто понесло, як слова для зв'язки матюков використовувались. От, просто перестав, ну, ждав якогось чогось особливого. І пам'ятаю, от у вівторок я пішов в гості до свого дядька, ми там пішли з братами грати в футбол, і десь в пориві в мене вирвався матюк, і так мені соромно стало, якось стидно, ніби я согрішив. От, дождався з четверга, я пішов на зібрання, якраз в цей момент в церкві був гість з Норвегії, проповідник Девід Ауке, наскільки я пам'ятаю. Ось, і почалось зібрання, і перед зібранням, ну, він перед проповіддю каже: вийдіть всі наперед, хто відчуває от демонічний вплив, тиск. А я як зайшов в зал, ну дійсно, було таке враження, що мозок розірветься. Настільки диявол атакував різними думками, нехорошими такими, просто засилля таке.
Я вийшов, він помолився, і, знаєте, краще <laughs> стало. Я почав слухати проповідь, і потім під час цього я не виходив, я навіть не пам'ятаю, чи закликали там до покаяння, чи ні. Просто пам'ятаю, що я на зібранні отак серед рядів молився, взивав до Ісуса, потім він в кінці зібрання каже: давайте ми зараз будемо водити хоровод, танцювати проти духа теплості християн. І от я разом пішов в коло з усіма братами, сестрами. В цей момент Дух Святий настільки наповнив моє серце, що така любов Божа вилилась, що хотілося бігати, обнімати всіх людей. Це таке відчуття було неперевершене, трудно якось описати своїми цими словами. От, і потім вже на слідуючий раз в неділю я на зібранні не був, бо їздив додому. От, і цей брат каже: ну що, Петро, чувствуєш ти себя спасенным? Я якось так зам'явся, не знаю. Ну, каже, давай ми тоді з тобою ще раз помолимося. Ми помолилися, я вже офіційно, так сказати, призвав Господа Ісуса в своє життя. І в той же вечір Бог хрестив мене Духом Святим. І з того моменту почалось моє життя. І так, дивлячись назад, оглядаючись, я бачу, що я попав якось органічно влився в церкву, там домашню групу, надбав друзів, як попав як в своє рідне середовище. Тому я вдячний Богу за цей такий досвід, за церкву Божу, за його спасіння в моєму житті. От, і хотів би сказати кожному з вас, хто, можливо, перший раз на цьому місці, ви ходите, чи вже не перший раз, але ви ще не запросили Ісуса, Бог кличе вас, не бійтесь довірить своє життя Богу. Ви про це не пошкодуєте, навіть якщо будуть якісь трудності чи випробування, я можу сказати за своє життя, що я щасливий, дійсно, я надбав Христа, Царство Боже. От, і я щасливий, тому благословляю вас з Богом.
Дякую, Віктор.